Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – домашні улюбленці. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко! Добрий ранок, діточки! Добрий ранок, квіточки! Хай цвіте лужочок і шумить гайочок. Будем дружно працювати, щоб змогли на всі питання повні відповіді дати. Погляньте, будь ласка, на малюночок на екрані. Скажіть, чи живуть у вас вдома якісь тваринки? Я пам'ятаю, що в декого з вас живуть. А які саме? Можливо, це котик чи собачка, а можливо, це папужка чи хом'ячок, або морська свинка. А як ви за ними доглядаєте? Я сподіваюся, що ви їх годуєте, прибираєте після них, піклуєтеся. Якщо тваринка захворіла, звертайтеся до ветеринара. Погляньте, будь ласка, на зображених домашніх тваринок. По-перше, давайте, дітки, пригадаємо, чому ці тваринки називаються домашніми. Тому що вони проживають разом з людьми, так? Які із цих тваринок мешкають у вас вдома? Можливо, це песик чи котик, можливо, це кролик або черепашка, акваріумні рибки, папужка, можливо, це ящірочка або хом'ячок. Якщо у вашій родині проживає хтось із цих домашніх тваринок, скажіть, будь ласка, яку кличку має ваш домашній улюбленець? Чи вважаєте ви, що собаки і коти друзі для людини? Якщо так, то чому ви так вважаєте? Існує багато порід котів, собак, хом'ячків, папуг та інших тваринок. Будь-яка тварина потребує доброго ставлення до себе з боку людей. Якщо у вас вдома є домашній улюбленець, то про нього необхідно дуже добре дбати, тому що самостійно ваш домашній улюбленець не зможе це зробити. Погляньте, будь ласка, на цей малюночок і скажіть, дітки, зображені на малюнку тваринки, вони мають свій будиночок і свого господаря?
Так, дітки, саме ці тваринки свого будинка і своїх господарів не мають. Вони живуть на вулиці самі. І таких тварин називають безхатьками. А як ви вважаєте, дітки, а звідки беруться на вулицях твариночки безхатьки? Звичайно, це ті тваринки, які втратили свого господаря, можливо, втікли і загубилися, можливо, люди їх вигнали, тому що дуже багато з ними клопоту, можливо, їхній господар уже десь виїхав, чи, якщо це були старенькі люди, їх уже не стало, тому ці тваринки залишилися без господаря і без піклування. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а як можна допомогти безхатнім тваринкам, які живуть на вулиці? Звичайно, найкраще це якщо б порозбирати цих тваринок додому. Але, на жаль, ми не всі маємо таку можливість. Безхатьків тварин на вулицях дуже багато. І як би ми цього не бажали, всіх ми не заберемо додому. А як нам бути тоді? А для того, щоб якось допомогти тваринкам безхатькам, можна кожного дня їх підгодовувати, тобто варити вдома їжу, або, наприклад, ту їжу, яку варить мама для вас, можливо, щось додати чи докупити, якісь корма і сходити кожного дня нагодувати цих тваринок. Ще для них можна будувати будиночки, в яких вони зможуть ховатися від дощу, від снігу, від холоду. Так, дітки? Ще можна цих твариночок для того, щоб тваринки без хатьки не розмножувалися і не було так багато цих нещасних тварин, їх можна відвести до ветеринара, щоб їх полікували. Так, це називається стерилізація. Тобто, діти, безхатькам можна і потрібно допомагати, тому що ці тваринки залишилися у дуже скрутних життєвих умовах, і крім нас, людей, їм ніхто не поможе, а іноді їм самим дуже важко. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Ми на малюночку бачимо двох твариночок – песика і котика. Ці тваринки є домашніми, так? Давайте розглянемо малюнки, які знаходяться навколо. Ці предмети призначені для догляду за кішкою та собакою. А от які кому із них підходять, ми зараз з вами визначимо. Давайте спочатку визначимо, які предмети потрібні нам для того, щоб краще доглядати за кішкою. Ну, по-перше, це килимок та мисочка для корму і водички, так? Ще для котика можна придбати ось такий будиночок-лежаночку, так, дітки, щоб котик там відпочивав. Ще для котика можна придбати ось таку іграшку і когтеточку. Тобто ми знаємо, що наш котик має кіхтики гостренькі, і йому постійно потрібно їх гострити, так? Так от саме така когтеточка, дітки, вона і призначена для того, щоб котик не обдирав наші з вами дивани, крісла, стільці, а точив свої кіхтики саме об цю штучку. Ще для котика можна придбати ось таку рукавичку або ось таку щіточку. Для чого вона? Для того, щоб вичісувати котику хутро. Так, ми знаємо, що котики і собачки мають хутро. І є такий період в них, коли вони починають линяти. І це хутро просто обсипається і дуже неприємно по квартирі ходити і збирати ці шматки хутра. Тому для того, щоб такого не було, є такі спеціальні прилади. Так, що стосується предметів догляду за собачкою. Для собачки також необхідно придбати тарілочки, в яких класти собачці їжу і наливати водичку. Також у собачки має бути своя лежанка, тобто місце своє, де собачка може відпочивати. Коли на дворі холодно і собачка ходить на вулицю на прогулянку, їй можна придбати ось такий одяг, так? А ще для собачки, дітки, також підійдуть ось така рукавичка і така щіточка для вичісування хутра. Чи вдячна тваринка, яка живе у вашому домі, за турботу про неї? Ну, звичайно, вдячна, дітки, тільки вона не може про це вам сказати, так? Тому що ні кішка, ні песик, ні рибка, ні хом'ячок, ні папужка не вміють розмовляти. Але своїм гарним ставленням до вас, своєю любов'ю, вони показують, наскільки вони вдячні вам за те, що вони живуть разом із вами і що ви так про них турбуєтесь і дбаєте. А про що б тваринка хотіла вас попросити, як ви вважаєте? Якби тварини розмовляли, діти, вони б до нас звернулися із таким проханням. Перед тим, як брати додому тваринку, потрібно дуже добре подумати, чи зможете ви піклуватися про неї, чи зможете ви її годувати, прибирати після неї у лоточку. Якщо це песик, чи зможете ви кожного дня по декілька разів на день вигулювати собачку, чи зможете ви купати, стригти, вичісувати, доглядати, лікувати. Якщо ні, якщо вам скоро це набридне, то краще не заводити тваринку, щоб потім ви її не вигнали на вулицю і вона не залишилася безхатченком. А ще б тваринки попросили вас, що нам, тобто тваринкам, від нас, людей, потрібна тільки турбота і любов. Більше вони від нас нічого не вимагають. І найголовніше, ніколи не залишати свого домашнього улюбленця, не виганяти його на вулицю і не ставити його в такі умови, в яких живуть тваринки безхатьки. Зараз я пропоную вам розгорнути сторінки свого зошита і знайти тему «Домашні улюбленці». Пам'ятаєте, дітки, якщо завдання в вашому зошиті є, ви виконуєте його письмово. Якщо завдання в зошиті немає, тоді ви опрацьовуєте усно. Погляньте, будь ласка, на перше завдання. На малюночку зображено 4 тваринки – папужка, песик, котик і хом'ячок. Також на малюнку є безліч предметів по догляду за ними. Давайте ми об'єднаємо лініями домашню тваринку і предмети, які допомагають нам доглядати за тваринкою. Ось перша тваринка – це собачка. До неї підходить ось така річ, яка вдягається на мордочку. Так називається намордник. Це коли вигулюють великих собак на вулиці, і якщо собаки дуже серйозні, і щоб раптом не трапилось ніякого лиха, щоб вона ні на кого не кинулася і не вкусила, то їй краще вдягати такий прилад. Також в собаки на шиї має бути ошейник, так? Нашийник, за який господар може стримати свого песика, якщо він буде на когось дуже розлючений. Також до собачки підходить повідочок, так, дітки, щоб тримати його на повідку. Також до собаки ми можемо приєднати будиночок, будочку, якщо собачка на вулиці проживає, наприклад, у приватному будиночку, то вона живе в своїй будочці. І ще до собачки ми можемо під'єднати тарілочку. Так, тепер, дітки, стосовно папужки. Папужка в нас живе у клітці, так? Тому із цих предметів до папужки ми приєднаємо клітку. Добре, тепер щодо хом'ячка. Хом'ячок також живе у клітці в нашому будиночку, тому до хом'ячка також приєднуємо клітку, але вже іншу. Подивіться, Клітка папужки і клітка хом'ячка відрізняються. У хом'ячка має бути колесо ось таке всерединці, де він постійно бігає, має бути будиночок, тому що хом'ячок туди любить свої запаси згружати, і якщо це дівчинка-хом'ячиха, там вона залишає своє потомство. І що стосовно котика, дітки, до котика можна приєднати ось таку лежанку. Але взагалі-то останнім часом котику одягають навіть нашийничок і вигулюють на повідку. Але потрібно котика до цього привчати із самого маленького віку, тому що не всі котики на це погоджуються. Завдання друге. Подивіться, ми маємо декількох тварин. Папужка, рибка, зайчик або кролик, котик, песик і кінь. І нам з вами необхідно із зображених продуктів нагодувати тваринку, тобто поєднати тварину з їхнім кормом. Чим ми нагодуємо з вами папужку? Папужку ми нагодуємо зернятками. Так, приєднайте, будь ласка, папужку до зернятка. Що із цього їсть рибка? Рибка їсть спеціальний корм, який ми купуємо у спеціальному зоомагазині. Далі, чим ми можемо нагодувати зайчика або кролика? Морквою, звичайно. Котик із цього всього буде їсти ось такий корм, який призначений для котиків. Чим полюбляє ласувати песик? Песику хочеться м'ясця навіть з кісточкою, так? А коника ми нагодуємо сіном. Об'єднайте, будь ласка, продукти, корм і тваринку. Завдання третє. Якщо у вас є домашній улюбленець, то, будь ласка, поспостерігайте за його поведінкою і заповніть цю сторіночку. Напишіть кличку вашої тваринки і намалюйте свою тваринку. Ось, наприклад, так. Моя тваринка – песик. Її кличка Фокус. Якщо у вас, наприклад, котик, ви пишете «Моя тваринка котик», або хом'ячок, або папужка, або рибки. Ну, у рибок кличка також є, якщо ви їх називаєте, а у хом'ячка, папужки, котика, звичайно, є кличка. І спробуйте зобразити, тобто намалювати свою тваринку. Якщо у вас є можливість приклеїти замість малюнка фотографію вашої тваринки, можете приклеїти фото.
Завдання четверте. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Скажіть, чи люблять дітки тварин? Так, звичайно, з малюночка ми бачимо, що ті дітки люблять тварин. А звідки ми це знаємо? Тому що вони піклуються про них, так? Бачите, вони принесли корм для песика, для котика. Дівчинка годує, хлопчик нагодував кроликів і папужок. Обведіть, будь ласка, простим олівчиком ту тваринку, за якою вам доводилося доглядати. Якщо у вас в будиночку проживає котик або песик, звичайно, ви доглядали за ними, так? Годували їх, прибирали за ними. Будь ласка, обведіть. Якщо у вас є папужка і ви знаєте, як доглядати за папужкою, обводимо папужку. Якщо у вас є кролики або зайчики, можливо, не у вас, можливо, у бабусі і дідуся, і ви знаєте, як за ними доглядати, обведіть, будь ласка, і цих тваринок. Погляньте на два малюночки. На першій світлині ми бачимо песика, який іде з господарем на повідку і на його мордочці надягнутий намордничок. На другому малюночку, на другій світлині ми бачимо песика у нашийнику, але він біжить сам по собі. Дітки, подумайте уважно і скажіть, на якому малюнку правильно вигулюють собаку? Так, звичайно, саме на першій світлині зображено правильний вигул собаки. Я розумію, що в вашій родині пес – це ваш друг, ваш улюбленець. З вами він завжди чемний, лагідний, добрий, ніколи не проявляє до вас ніякої агресії. Але коли ви гуляєте з ним на вулиці, навколо вас дуже багато інших людей, інших тварин. Не всі люди гарні, не у всіх людей є почуття любові і поваги, і доброти до тварин. Іноді бувають люди, які ненавидять тварин, а тварини, особливо собаки, це відчувають. І якщо раптом ваш пес буде гуляти з вами на вулиці так, як роблять це на другому малюночку, мимо може пробігти кішка або пройти якась людина, яка недолюблює тварин, і ваш песик може це відчути. І в нього може спрацювати негативна реакція. Він може відчути агресію до певної особи, може кинутися, вкусити або пошкодити. І тим самим наробить клопоту і людині, яку він образить, і вам. Тому, особливо з такими великими породами, необхідно правильно їх вигулювати, тримати їх на повідку і обов'язково в наморднику.
Погляньте, будь ласка, на цей малюночок і скажіть, що ви бачите на малюнку? Так, дітки, на малюнку ми бачимо акваріумних рибок. А чи знаєте ви щось про акваріумних рибок? Можливо, у вас у когось є вдома акваріумні рибки. Давайте перш за все ми спробуємо визначити за малюночком, де який вид рибок. Дивіться, у нас 5 риб і 5 видів. Гурамі, гупі, сомик, макропод і мечоносець. Давайте позначимо, де який вид. Гурамі, дітки, це ось внизу з правої сторони. Це рибка вид гурамі. Далі, під номером 2 вгорі справа це рибка гупі. Далі, сомики – це номер 3, верхній малюночок в лівому куточку. Макропод – це ось четвертий малюночок, посередині він знаходиться. І останній мечоносець – це ось він знаходиться внизу. В нього видно хвостик у вигляді меча. Можливо, ви щось знаєте про цих рибок, в яких умовах постійно проживають рибки. Рибки так і називаються акваріумними, тому що вони мають проживати в акваріумі з водою. Вода у них має бути очищена. Також в акваріумі, окрім води, мають бути камінчики, якісь рослинки, які називаються водоростями, але не будь-які, а саме ті, які підходять для цих рибок. Також в акваріумі можна збудувати їм якісь замки, будиночки, щоб рибкам було куди ховатися, тому що дуже часто в акваріум запускають не одного виду рибок, а декілька видів. І як би там не було, коли рибка відкладає ікру, маленькі ікриночки з'їдаються дорослими рибками, тому їх треба відкласти так, щоб мальки вилупилися і виросли до такого стану, щоб їх вже дорослі не могли з'їсти. Для цього у акваріум кладуться різні будиночки, фортеці, там якісь там різні штучки. Можливо, ви ще більш цікавої інформації знаєте про акваріумні рибки. Поділіться з нами, будь ласка. Погляньте, будь ласка, наступне завдання. Перед нами є три дівчинки – Іванка, Софійка і Діана. У Іванки, Софії і Діани є друзі-тварини – папужка, котик і черепашка. Нам з вами, дітки, необхідно з'єднати зображення дівчаток і твариночок по лініях, які у вас на малюночку, і дізнатися, хто чий друг.
У дівчинки Іванки друг руденький котик. У дівчинки Софійки друг папужка, а у дівчинки Діанки друг черепашка. Проведіть, будь ласка, по лініях від дівчинки до тваринки і дізнайтеся, чи не зробила я помилку. Скажіть мені, будь ласка, дітки, який висновок ми можемо зробити з вами на нашому уроці? Людина відповідає за здоров'я і життя свого меншого друга. Вона має піклуватися про нього, вчасно годувати, вигулювати, відвідувати ветеринара. Тварини – це не іграшка, а дуже велика відповідальність. Тому перед тим, як заводити твариночок, потрібно добре подумати, чи згодні ви взяти на себе таку відповідальність, чи доросли ви до цього, чи зможете ви піклуватися про когось іншого, менш слабшого від вас. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання, яке знайдете за посиланням у своєму електронному щоденничку. А наприкінці, дітки, у вашому зошиті є рибка. Зафарбуйте, будь ласка, рибку у відповідний колір до вашого настрою. Жовта рибка – все було легко та просто. Червона рибка – було складно та незрозуміло. Зелена рибка – мені під силу всі завдання. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.